Доброго дня, шановні колеги-вчителі. Оскільки сьогодні буду звертатися до всіх вчителів, а не лише до вчителів математики, які, в принципі, мене знають, є сенс представитися, мабуть. Мене звуть Oleksandr Ister, я вчитель математики, автор підручників з математики. І сьогодні мова піде про те, що у нас тут навколо приходять чутки, плітки про конкурси підручників, про що треба робити, що не треба. До мене приходять там різні звернення в приватних повідомленнях. Тому є сенс просто зупинитися на цьому і повідомити те, що знаю. Я не можу сказати, що я дуже багато знаю, але оскільки я в процесі постійному, то, то дещо знаю і хочу вас, скажімо так, запропонувати вам активно приймати участь в цьому конкурсі, скористатися своїм правом обирати підручники. Але для того, щоб все ж таки ви розуміли, що відбувається, як, треба, не люблю повертатися, але треба повернутися, наприклад, у ті мирні часи і розказати, як це все відбувається, як це все, ну, скажімо так, процедура. Напередодні нового календарного року приймається бюджет України. В цьому бюджеті прописується окремим рядочком такий рядочок бюджетної програми, як видання підручників. Я наведу приклад двадцять другого року, який починався досить мирно. У двадцять першому році був прийнят бюджет і було заплановано повторний друк підручників дев'ятого класу і друк нових підручників для нової української школи п'ятих класів. І в рядку бюджетної програми завжди прописується певна норма на підручник. Ну, я наведу приклад. Наприклад, щоб потім просто я на, на основі цього прикладу дам вам інформацію. Наприклад, підручник дев'ятого класу, наприклад, сімдесят гривень. Тобто держава надає видавництву за один примірник, наприклад, сімдесят гривень. Хочу сказати, що план на двадцять другий рік був Міністерством освіти і науки, Інститутом модернізації змісту. Він був складений дуже правильно. Було продумано, були вибори дев'ятого класу, потім люфт на друкування підручників дев'ятого класу. За цей час відбувався конкурс п'ятого класу. І коли надрукувались би підручники дев'ятого класу, друкувались би підручники п'ятого класу. Так було задумано, враховуючи те, що в нас в Україні не дуже багато верстатів відповідних для друку підручників. Це було задумано правильно.
Вчителі України обрали підручники дев'ятого класу, закінчився конкурс, але почалася війна. Відбувся секвестр бюджету, відповідно, і, на жаль, на підручники вже коштів не було. Завдяки сприянню з ЮНЕСКО було надруковано до кінця двадцять другого року підручники з математики лише, де, ну, більшість з них вже розвезено, не лише мої, більшість з них розвезено по Україні. Як відбувається конкурс, також хочу пояснити. У мирні часи, за правилами конкурсу, держава гарантувала ті підручники, які набирають сорок тисяч голосів, вони друкувалися за рахунок держави, сорок тисяч голосів. Ті підручники, які набирали від десяти тисяч до сорока тисяч, держава, ну я так буду образно казати, давала оці сімдесят умовних гривень на один підручник, наприклад, дев'ятого класу, а решта мала доплачувати видавництво, якщо воно це хотіло. Але оскільки собівартість підручника дуже серйозно залежить від кількості, то зрозуміла річ, що якщо наклад підручника був десять тисяч, наприклад, і видавець, який, ну, в принципі, всі хочуть заробляти гроші, видавець не, скажімо так, не бачив можливості дофінансувати, то підручник не видавався. Якщо підручник мав менше десяти тисяч голосів, то навіть такої процедури не могло бути. Тобто підручник, ну, скажімо так, не друкувався. Тому ось такі були правила, вони зберігаються і понині. Наприклад, зараз закінчився конкурс першого класу. Ми приймали участь з видавництвом «Генеза», набрали вісімнадцять з половиною тисяч голосів і, в принципі, видавництво «Генеза» планує за свої гроші дофінансувати і друкувати наш зошит-посібник для першого. Такі правила. Тому нам, вчителям, з дві тисячі п'ятнадцятого року дано право обирати підручник. І ми вас просимо цим правом скористатися. Ми не знаємо, зараз у нас буде під конкурс, ну іде конкурс шостого класу, потім буде конкурс десятого, повторний друк. Ми не знаємо, як, які будуть можливості у держави, як воно буде фінансуватися, в якому обсязі, що буде друкуватися, що не буде друкуватися. Але я, ну, закликав вас скористатися вашим правом всіх вчителів обирати підручники, в тому числі тих вчителів, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях.
зараз. Ну, я спостерігав за конкурсом першого класу, не хочу називати, ну, скажімо так, ці території, ці громади, просто боюся, ну, щоб це не йшло, ну, якось вчителям це не відгукнулося зараз. Я бачив, як вчителі на тимчасово окупованих територіях обирали підручники першого класу. Як вони сподіваються на те, що скоро їх ті території звільнять. Тому, якщо мене зараз бачать на тимчасово окупованих територіях, будь ласка, теж обирайте, знайдіть можливість увійти в систему ДІСО і свої замовлення залишити. Я думаю, що держава зможе надрукувати, те ми надрукуємо. Можливо, воно буде надруковано трішечки пізніше. Не все зразу. Але я вас закликаю скористатися своїм правом. Не вірте чуткам, пліткам, що не треба цього робити, все одно нічого не надрукують. Це неправда. Я сподіваюся, що багато чого буде надруковано. Щось до першого вересня, щось, можливо, пізніше. Дякую, що послухали. Слава Україні і дай Боже нам найшвидшої перемоги.